Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні стартує новий сезон Ліги Чемпіонів. Шахтар грає перший тур ЛЧ сезону 23-24 проти Порту. Домашній матч відразу проти цієї досвідченої португальської команди. Тому, друзі, в коментарях прямо зараз пишіть свій прогноз на перший матч Шахтаря в цій новій ЛЧ. Ну і також перед початком обов'язково поставте лайк, підтримайте Шахтар лайкосом, ну і підтримайте канал підпискою. І, звісно, бажаємо успіху Шахтарю в цьому конкретному матчі. І перший тайм розпочинається. Порту з центру розводить. Ну і зараз буде старатися йти вперед. Перших вже хвилин. Скоріш за все, Шахтар сьогодні буде грати другим номером, але надіємося, що голів сьогодні буде багато. В ворота Порту, звісно. Ну і зараз відразу ось Порту йде вперед. Еванілсон отримує передачу. Урібе не зміг влучити по м'ячу, Галено там на добиванні, але Шахтар підхоплює. Хороша передача на Галено. На правому фланзі зараз він знаходиться. Галено вже перед штрафною, але затискає його там Матвієнко, забирає м'яч, віддав на Криськіва. Дмитро Криськів прискорюється. Він сьогодні грає з флангу. Сікан. Сікан переводить на Зубкова. Зубков на Коноплю. Конопля далі на Зубкова віддає передачу. Зубков на Судакова. Судаков назад на Артема Бондаренка. Знову Судаков, Зубков. Справа є Конопля. Зубков пішов дриблінг, але не вдало. Який підкат від Артема Бондаренка. Дуже небезпечно він постелився зараз і арбітр не дає жовтої. Тут Міроші прибіг заспокоїти Бондаренка. Ну, ось дивимося на повторі. Жорстко влетів суперника дійсно. Порту на правому фланзі. Галено отримує передачу. Галено знову в штрафній. Криськів зараз з м'ячем. Матвієнко класно відборі відібрав. Але що там арбітр показує? Положення поза грою. Знову підкат жорсткий, але чистий підкат. І знову, до речі, Артем Бондаренко дуже жорстко пішов. Але тут на цей раз уже чисто. Степаненко втрачає м'яч. Арбітр свистить і травмував все-таки Артем Бондаренко Пепе, лівого вінгера, друзі. Бразильця. І ось вам підкати заведено Артема Бондаренка, які дають результат. Це дуже, ну так, дуже добре для нас, що такий сильний футболіст зараз може випасти з гри. А ось цей підкат шалений. Ви подивіться, він був чистим, але все-таки переламав там Артем Бондаренко ноги Пепе. Втрачає м'яч Порту, Сікан. Криськів. Зараз м'ячем Дмитро Криськів. Сам прискорюється вже біля штрафної суперника. Поки що моментів у нас в матчі не було. Міроші отримує пас на лівому фланзі. Новатус Міроші. Далі на Бондаренка. Втрачає м'яч, але ставить корпус, повертає швиденько Шахтарю. Криськів, Бондаренко. Треба вже перший момент створювати. В Сікана є шанс! Хороший удар, але Кошта зараз переводить на кутовий. Олександр Зубков буде виконувати цей стандарт. Робить навіс на ближню, там Судаков програє боротьбу, Криськів підхоплює.
Дмитро Криськів ставить корпус, віддав на Зубкова. Навіс штрафну, Сікан б'є і забиває, Шахтар виходить вперед. 22 хвилина. Забиває Шахтар перший гол в Лізі Чемпіонів. І це робить Даніла Сікан зараз з флангу. Класна подача пішла на нашого форварда і забитий м'яч Шахтаря. Дуже якісно тут Криськів, до речі, відпрацював, побачив Зубкова. І от такий от низенький простріл. Сікан, ближній куточок, забиває гол ворота Порту. Друзі, Шахтар виходить вперед. З-під Пепе, до речі, досвідчено, бачите. Пепе не зміг тут, не втримав, він взагалі не туди дивився, не зрозуміло, куди дивився там Пепе, але рахунок вже 1-0 на користь Шахтаря. І знову Шахтар йде вперед, закидання на Сікана, щоправда, не точне. Але Пепе можна запресингувати, що він зараз назад на Кошту віддає. Кошта переводить на фланг на Джоао Маріо. І тут вже Порту буде розпочинати свою атаку. До речі, була заміна в Порту, Пепе замінили, випустили іншого футболіста. Урібе, Галено. Галено дуже технічний футболіст. Таремі з глибини, Ванілсон, Груїч, вийшов Груїч! Різник зараз рятує Шахтар від пропущеного голу. З м'ячем Порту, Галено, перед штрафною. Еванілсон. Еванілсон на Таремі. Таремі пробиває, на жаль, 1-1. Досвідчений форвард зрівнює рахунок. На 31-й хвилині Порту забиває, друзі. І повертається в гру. Як ви бачите, ну, якісний момент, дійсно. Мехді Таремі отримав пас і між двох захисників зміг все-таки пробити і вразити ворота Дмитра Різника, на жаль. Ух ти, яка передача непогана і дотепна від футболіста Порту. Йдуть вперед, це був Груїч, йдуть вперед футболісти Порту. Таремі, Еванілсон, зараз неточний пас, тут Різник на місці. У нас 10 хвилин до кінця першого тайму. 1-1. В принципі, рахунок то непоганий, але жаль, що пропустили. Знову Порту комбінує доволі непогано. Конопля перший повинен бути на м'ячі. Різник. Ярослав Ракицький віддає на Міроші. Шахтар зараз буде будувати свою атаку, надіємось. Ракицький. Сьогодні в парі з Матвієнком. Міроші сьогодні лівий захисник. Степаненко, Судаков. Комбінує Шахтар. Переведення на Коноплю. Непогано, до речі. Зубков. Степаненко закидає вперед на Коноплю. Хороше закидання. Конопля зараз уже в штрафній. Фактично віддає на Зубкова. І тут створити момент. Який 100% момент зараз в Олександра Зубкова. Мав забивати в цьому епізоді, звісно, ну, але заробив кутовий. Дізвав до себе Судакова. Зараз розіграли Дмитро Криськів. Непоганий пас на Сікана. Положення поза грою не було. Зубков, Бондаренко. Степаненко, вихід чистий, але не забиває. І знову Кошта рятує свою команду. Друзі, який сейф. Який момент в Шахтаря. Ось тут просто, блін, і за флагу не видно, на жаль, але кутовий. Є навіс, відбивається Порту, підбирання за Бондаренком. Знову Степаненко.
Матвієнко розігрує Шахтар. Шахтар непогано грає реально в першому таймі. Втрачає м'яч. Одну хвилину арбітр додає до кінця першого тайму. І Порту контратакує на останніх секундах цього тайму. Урібе. Галено. Неточний пас. І на цьому все. Перший тайм завершено з рахунком 1-1. Шахтар гідний футбол показав, але це ще не кінець. Статистика, в принципі, рівна, але, як ви бачите, Шахтар більше володіє м'ячем і, в принципі, статистика більше за командою Патріка Ван Леувена. Другий тайм, друзі, розпочинається. Шахтар розводить з центру і надіємося, що буде не менш успішним, ніж в першому таймі. Матч для Шахтаря. Ух ти, який фол! Тут уже португальці фолять, Конопля аж перевернувся два рази на газоні. Дуже неприємний епізод. І жовту картку отримує Груїч, який вийшов замість травмованого Пепа. І зараз подивіться на цей підкат, просто капець, головою об газон вдарився навіть Конопля, і, звісно, це гірчичник. Таремі, хороша передача на Вендела. Вендел на лівому фланзі. Груїч в штрафній, в відборі Степаненко грає і випускає м'яч на кутовий. Зараз момент може бути в португальців удар, в Ракицького м'яч влучає. Ух ти, який підкат в Міроші зараз. Як грубо грають зараз португальці, ви подивіться. Знову дуже небезпечний підкат, і арбітр повинен карати зараз ще одною жовтою, дійсно. Еванілсон її отримує. Зубков, пас на Коноплю. Зараз Конопля вже біля штрафної. Є навіс в напрямку Судакова. Судаков пробиває не дуже вдало. З м'ячем Порту. Небезпечна атака. Джоао Маріо на правому фланзі. Джоао Маріо віддає на Галено. Галено не дає йому пройти Матвієнко. Дмитро Криськів допомагає, зараз прискорюється Криськів. Він дивиться, кому віддати. Розвертається Міроші. Тут поряд знаходиться Бондаренко, Степаненко. Вже 61-ша хвилина зустрічі. Шахтар переходить в атаку. Зубков. Сікан. Права є Конопля. Йде туди пас. Сікан. Є простір для удару навіть, але на Судакова віддає передачу. Зубков в штрафній. Судакову не дають пробити, і ми втратили м'яч. Судаков, хороший пас знову на Зубкова. Можливо, тут щось придумаємо. Знову заганяє себе в глухий кут Зубков. Назад пас на Коноплю. Зубков отримує передачу, але дуже легко віддає м'яч супернику. Олександр Зубков. Відбираємо доволі швидко. І тут створити Сікан пробиває в руки голкіперу. Другий тайм не такий насичений, на жаль, на події, на удари по воротах, на голи, як ви бачите. Але я думаю, що загострення саме зараз буде. Еванілсон. Португальці в атаці зараз Галено, Еванілсон, Таремі. Галено вже в штрафній. Під удар Урібе. Урібе в Ракицького. Молодець, Ракицький сьогодні вже в два рази блокує удари португальців. Є спроба для контратаки. Тут є простір у наших футболістів. Сікан віддає знову на Зубкова. Конопля відкривається під нього.
Пішов туди пас. Ну, Зубков уже втретє неточний пас віддає. І зараз передача на Сікана, вихід фактично сам на сам, але ого, ледь в свої ворота просто не забили португальці. І буде кутовий для нас. Дуже дивний момент. І заміни, звісно, йдуть. Шахтаря виходить Єгор Назарина замість Артема Бондаренка. Заміну робить Патрік Ван Леувен. І кутовий. 10 хвилин до кінця, навіс в напрямку Ракицького. Відбиваються португальці, Судаков на підбиранні. Судаков на Матвієнка. Назарина, Назарина. П'ятою в нікуди віддає зараз. Забирають м'яч португальці, хоча ми дуже швидко відібрали Степаненко. Степаненко, є простір на половині поля суперника. Судаков бачить Коноплю, він вже в штрафній. Назад Степаненко, знову Сікан. Класно розігрує Шахтар, але португальці стараються відібрати м'яч. Простір в Криськіва для того, щоб забити. Бити треба. Криськів пусті ворота забиває. Даніло Сікан робить дубль і в кінці. Останні 5 хвилин залишається до кінця гри, і Сікан просто розстрілює вже пусті ворота і робить 2-1 рахунок. Вдома Шахтар виходить вперед. Фантастичний зараз момент Шахтаря вийшов. Дмитро Криськів там трошки, скажімо так, перетримав м'яч, але все-таки пробив по воротах і опинився в тому ж місці, де був і м'яч. Даніло Сікан, давайте подивимося на повторі. Ось тут стільки простору в Криськова, подумав, побачив, пробив, і Сікан уже розстрілював пусті. Дуже добре, дуже хороший рахунок, головне його втримати. Класний матч в Лізі Чемпіонів для Даніла Сікана. Взагалі, дубль зробити, це дорого вартує. Ну і останні хвилини, де португальцям треба, звісно, відігратися. Вони не в статусі зараз команди, яка виграє. Забирають м'яч португальці, вихід у Груїча. Який момент Різник рятує команду. 90 хвилина, кутовий у португальців зараз буде. Галено буде робити навіс. Є навіс нашу штрафну, є удар, Різник на місці. 2 хвилини арбітр додає, Різник вибиває на Сікана. Там голкіпер навіть прибіг тоді в нашу штрафну, але вже в ворота став. Португальці просто зараз будуть робити навалу на наші ворота. Пас не проходить, треба відбиватися. Міроші ставить корпус, тягнемо час, тягнемо час. Час вичерпано, Міроші. Є! Свисток і є перемога перша в Шахтаря, як мінімум FIFA 23, друзі. І надіємося, що не гірше Шахтар зіграє в реальному житті. Тому обов'язково пишіть в коментарях, як вам матч. І вітаємо з перемогою футболістів Шахтаря в цьому матчі. Статистика, як ви бачите, рівна, але по очікуваним голам Шахтар навіть на 3 награв, як ви бачите, і по передачам краще. Хоча португальці теж створювали певні моменти, але по XG навіть на гол не награли. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.